Ти сказала інтелігенція. Що ти маєш на увазі, коли ти кажеш інтелігенція? Чи можеш ти пояснити це поняття? Як це? Українська інтелігенція?
Ну, я думаю, що це ті, хто у нас в Україні взагалі поняття інтелігенції, саме української інтелігенції, асоціюється з тими, хто перш за все розмовляв українською мовою та презервував культуру українську всередині цих сімей. Бо саме українські інтелігентні сім'ї, вони що за царської Росії, що за Радянського Союзу, вони якби все одно, працюючи з цією державою, працюючи в ній, з паразитуючою, по суті, державою над Україною, вони всередині сім'ї презервували українське. Так можна згадати про сімейство Косачів і велику кількість подібних сімейств за царської Росії, за Австро-Угорщини, а також і за Радянського Союзу вже стало набагато все жорсткіше, бо переслідування прям були вже дуже сильні в 60-х роках після відлиги. І моя сім'я, вони були саме тими, хто в юному віці, такому самому, як я зараз, почали взагалі думати про те, що Україна може бути незалежною. От і виходить, вони були разом в великій дружбі з Стусом, Світличним, з Верстюком, великою кількістю взагалі тих, хто став дисидентами потім. Тому питання, що таке українська інтелігенція, зараз теж переосмислюється, я б так сказала, бо ми зараз живемо в такій бурхливій епосі, де передивляються всі питання. Тому, маючи незалежність досі, але маючи велику війну, інтелігенція теж працює на те, щоб зберегти українськість, зберегти взагалі інтелектуалізм та певний, я би сказала, несе певний прапор, стяг того, і взагалі, яка має бути ідеальна Україна. А від цієї ідеальної України вже відштовхуєшся далі, і, як то кажуть, маючи 100% задачу, ти робиш, навіть якщо не 70, то вже непогано. От тому, мені здається, задача інтелігенції української саме – це от ставити високий щабель. А що далі, це вже зараз ми передивляємось, як виглядає цей щабель.
Ти вважаєш себе інтелігенцією?
Ні, я взагалі про себе не люблю говорити, як хто я, що я роблю. Я вважаю, що це інші люди мають говорити. І тут питання, я себе не можу назвати взагалі. Я просто людина і все.
Розкажи, як тебе виховували.
Ну, я доволі в такій тепличній атмосфері зростала через те, що це були 90-ті, і досі, як казав моїй мамі Чорновіл, що отримавши незалежність, Україна все ще не стала незалежною. Він казав їй, що після Великої війни ми досягнемо лише незалежності. Він чітко бачив те, що насправді ми залежні від сусіда і маємо взагалі наративи. Одночасно з тим народ, в принципі, не дуже готовий до повної відмови цих наративів. Тому, в принципі, я завжди зростала в такій розмежованості від світу великого і сімейного. Як то кажуть, інтелігентна родина, по суті, так і ростить дітей в умовах небезпеки навколишнього світу. Небезпека справді була, враховуючи те, що це перетрубація, знову ж таки, школи були не дуже сильні, освіта теж. І тому моя мама дуже переживала, щоб я не попала в якісь погані руки вчителів або друзів, однокласників. Тому я жила, в принципі, в такій доволі тепличній атмосфері, в оточенні великої кількості книжок, почала рано читати і бачила, як читають мої батьки без кінця, особливо батько. Мені, в принципі, було нічого й робити, крім цього. Тому я мала дуже рано електронну книгу взагалі в руках, десь в віці 11 років, і вже почала читати електронні тексти. Велику кількість доступу взяла з інтернету на той час і мала доступ до таких текстів, які, в принципі, важко було знайти. Також зачитувалася видавництвом «Контркультура», воно було російським.
яке закрили потім. І там була велика кількість таких книжок, які сильно на мене повпливали. А щодо традицій, то вони були, і це, звісно, Різдво, Великдень. Великдень завжди зустрічали на Аскольдовій могилі. Це місце в Києві, де, в принципі, шістдесятники та інтелігенти <laughs> святили Пасхи і збирались, і це було для мене абсолютно нормою. Але от потім, коли мої вже дідусь і бабуся померли, я почала туди приходити сама і почала помічати, що насправді Аскольдова могила – це суперспеціальне місце під час Великодню, і воно взагалі відрізняється від інших місць, де святять ці Пасхи. Зараз, слава Богу, вже ми маємо українську церкву, і на той час Аскольдова могила – це було місце, де служили теж українською мовою. Я також пам'ятаю з дитинства, що я провела велику кількість часу в Карпатах, в селі Соколівка. З дитинства туди нас відправляли, висилали на літо до однієї місцевої родини. І це теж на мене дуже сильно повпливало. Мені було 6 років, потім 8, десь 10 років, і десь 3 літа під цього віку я провела в прямо автентичній Косівщині. Це дуже близько, Соколівка знаходиться до Косову, 8 кілометрів. І там саме народні майстри безкінечно щось робили, щоб взагалі вижити. І я за цим спостерігала з дитинства, і мені ця магічність Карпат, я думаю, імпринтувала дуже велику кількість інформації. Але згодом я це все забула і згадала лише недавно.